Доброго дня, мене звати Юрій Георгійович Калінчук. Ми знаходимося на території села Вчорайше, приватне підприємство «Моя Надія», яке обробляє 4700 гектарів землі. Вирощуємо культури – це озимий ріпак, озима пшениця, соняшник і кукурудза. Кукурудза займає десь процентів 45-50 від загальної площі. І проблема прийшла така, що треба кукурудзу кожен рік підсушувати. У нас така проблема виникла, і ми вирішили в 2020-2021 році побудувати сушарку і елеватор для зберігання. Коли є власний елеватор, сушарка, швидша робота взагалі в полях робиться, тому що якщо вести десь на елеватор інший, це затримує всю роботу. Ми не вспіваємо змолочувати, ми не вспіваємо вивозити, на елеваторі черги. Зараз у нас робота робиться дуже швидко і якісно. Ну, взагалі, коли ми веземо на інший елеватор, це дуже затратно. Логістика на перевозку, черги, втрачаємо час і втрачаємо дуже великі кошти на послуги іншого елеватора. В 2020-2021 році ми вирішили побудувати сушильний комплекс, елеватор і сушку. Нам цей елеватор за період цей приніс прибутки хороші. Коли ми построїли сушку КМЗ, ми закрили всі свої питання. Ми збираємо кукурудзу 2000 гектарів при врожайності 90-100 центнерів з гектара. Ми закриваємо це питання за місяць. Раніше ми закривали за 3 місяці. У нас була сушарка, яка сушила за сутки 200-240 тонн. Нам її не вистачало. Ми вирішили поставити сушарку більш потужну, яка сушить за годину 30 тонн, 600-650 тонн за добу. Це коли ми знімаємо 10% вологості. Це якщо кукуруза 24% влажності, нам треба зняти 10% до базової норми 14%. Раніше ми використовували для сушіння газ пропан.
На тонновідсоток зняття вологи 2-2,5 літри йде пропану. Якщо в грошах порівняти, на сьогоднішній день газ коштує 30 гривень, а якщо використовувати пілету, пілета так само йде 2 кг, від 2 до 3 кг. Вона на сьогодні стоїть 8-9 гривень. От різниця є по економності дуже, дуже, дуже хорошо. Пілету використовуємо для сушіння або із деревини, або із лузги соняшника, яку постачальники нам постачають. Різниці немає. З деревини трошки вона дорожча, чуть-чуть краща. Загалом виходить одинаково. Весь комплекс був побудований від компанії КМЗ повністю. Ми їм довірили, і я дуже задоволений цим. Два оператори забезпечують повністю весь сушильний процес, і цього достатньо для всієї повністю роботи. В нас за цей період, за 3-4 роки зберігання зерна, у нас ні одного кілограма не пропало. Ми задоволені зберіганням, зберігається хорошо, вентилюємий пол, вентиляція. І на майбутнє із переходним врожаєм, які остатки остаються, ми хочемо ще добудувати 3-4 силоса, щоб ми закрили свої всі питання по зберіганню і масштабувалися. Даний комплекс побудований з нашим вітчизняним виробником, на якого ми отримали 25% компенсації. Компенсацію нам повернули на протязі 3 місяців. Це теж хороша сума. Загалом з компанією КМЗ можна обговорювати під кожного клієнта будь-який проект. Маленький, великий, потужності норій, потужності сушарок, потужності силосів зберігання. Вони підходять до кожного клієнта індивідуально з своєї сторони, і можна замовити від 100 тонн, від 50 тонн і більше-більше. Я хочу порадити всім колегам, хто боїться перший шаг ступити в таке будівництво, можна його будувати більше, можна менше будувати, в кого які потреби. Але цього не треба боятися, це на сьогоднішній день дуже вигідно. І рішення приймати треба вчора, а не завтра.
Добрий день. Ми знаходимося на елеваторі «Моя Надія» на Житомирщині. На даному об'єкті змонтовано обладнання KMZ Industries, а саме зерносушарка Brice-Baker 48 серії продуктивності 35 тонн на годину по кукурудзі, три оперативних ємності по 500 тонн, транспортне обладнання 100 тонн за годину та 4 силоса для зберігання зерна по 5 тисяч тонн. Варто зазначити, що зерносушарки KMZ Industries можуть працювати як на газу, так і на інших джерелах енергії, включаючи одночасно підключення інших видів палива. Даний елеваторний комплекс повністю автоматизовано. KMZ Industries надає сервіс та підтримку клієнтам на всіх етапах роботи. Елеваторний комплекс в сьогоденні забезпечує автономність, незалежність в керуванні бізнесом.